Всі без виключення державні корпорації, монопольні, що в енергетиці, Укренерго, Енергоатом, ну там більш-менш Енергоатом, там нема катастрофи поки що, Нафтогаз, Укрзалізниця, Укрпошта така сама, всі, які потратили, потрапили от в так звану корпоративну реформу, вона призвела до того, що туди поприходили наглядові ради, абсолютно безвідповідальні, авантюрні, позбавили уряд, він хоч і поганий, але як мінімум було б з кого запитувати. А сьогодні нема з кого запитати, бо там якась наглядова рада, якийсь Серьожа Лещенко, якийсь в червоному щось прийшов, якусь херню там на п'ять минут сказав, то йому питання навіть за процедури не змогли задати, розумієте? І вони їх довели, але саме механізм був такий – робити борги е, із-за дурного управління. Я, безумовно, вважаю, що держава як акціонер в особі урядів, що порошенківські уряди, що нинішні, такі ж самі, вони принципово не відрізняються, вони довели всі ці компанії, по суті, от такою політикою до банкрутства, навішали кредити. Це не тільки Укрзалізниця. На Укренерго навісили десь сто мільярдів кредитів, це два з половиною мільярди доларів. Погашати їх нема з чого, саме тому вони зараз вимагають підвищення тарифів, саме тому ми це в платіжках зараз побачимо після Нового року, і промисловці побачать. Розумієте? Тобто приходять ці дурні, вони роблять якісь авантюри, в них є лобі в парламенті, такі ж самі невігласи, які прикривають їх. Вони набираються кредитів, кредитори залюбки дають під державні гарантії їм ці гроші, потім вони, кредитори, шантажують державу Україна, вимагають підвищення тарифів цін і повернення кредитів. Укренерго взагалі в дефолті, і вони розповідають, що це все європейські реформи, це авантюра. На превеликий жаль, в Верховній Раді в дев'ятнадцятому році у складі «Слуг народу» значна кількість саме таких авантюристів пролізла в Верховну Раду. Там є частина більш-менш адекватних депутатів, вони там, в принципі, в меншості. І я думаю, що президент вже давно зрозумів, кого він завів в дев'ятнадцятому році, розумієте? Але що з ними зробити? Перевиборів немає. Тому намагаються якось, якось досягнути якихось рішень, хоч щось таке зробити. Але там Верховна Рада в такому складі, вона, чесно вам скажу, вона не є релевантною, вибачте, ситуації, яка є на сьогодні в Україні. Тобто вона не відповідає викликам, вона не здатна на сьогодні дійсно потягнути ну, якісь кардинальні зміни в ситуації. Вона може підігравати уряду, вона це і робить, якщо чесно кажучи. А Самостійної якоїсь там політики, такої реформат, ну, правильної, державницької, вона не здатна зробити силу коаліції.
Три,
Ну, я маю на увазі, в першу чергу, монокоаліцію, ви розумієте. За...
три тисячі кілометрів – це піар на майбутні політичні е, втілення?
Я не знаю, ну я не знаю, що взагалі, що, от як вони, я хочу документ побачити, кому три тисячі кілометрів, куди три тисячі кілометрів, навіщо три тисячі, ну не хочу я їхати, що ви мені, що ви мені даєте?
Угу.
Ключове питання, на яке цей Сережа Лещенко не відповів, я не можу зрозуміти. Це безкоштовні взагалі? Чи це бюджет має заплатити за мене, якщо я сів в потяг, заплатити Укрзалізниці? Бо якщо Укрзалізниця, по суті, банкрот, а про це саме, е, саме да, е, розумієте, е, про це саме казали, то ви, то що від цього виграє Укрзалізниця? Я не розумію просто. Якщо ви з бюджету хочете їй, їй додаткові гроші якісь отак вийти, ну тоді покажіть алгоритм справедливого, справедливості. Да? От покажіть алгоритм, хто ж у нас буде їхати і куди, і навіщо ці три тисячі кілометрів. Я не знаю, я не можу відповісти вам на питання.